Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі маленькі дітки! Сьогодні в нас День математики. Але давайте згадаємо, дітки, вчора про кого ми говорили? Кузя, про кого ми говорили? Про корівку. Молодець. А ще про кого? А малеча яка? Телятко. Молодець. Діти, а давайте згадаємо, де ж у нас живе корівка? Так, в корівнику живе. Ось у неї є стойло і їсть вона сіно. А це хто? Кузя, це хто? Телятко. Молодець. А Кузя, як ти знав, що це корівка, а це телятко? Тому що у нього нема ріжок. Ой, ну ти умничка, розумничка. Дивіться, у корівки є ріжки, а у телятки нема ріжок. А, дітки, я ще хочу вам розповісти одну історію про одного телятка, що з ним трапилося. Давайте послухайте. Дітки, ну я хочу вам розповісти, як у кожної мами є своє дитинча. Подивіться, будь ласка, ось на цій доріжці, Кузя, якого вона кольору? Жовтого. Так, на жовтій доріжці у нас стоять вийшли корівки, вони підуть пастися. А на нижній доріжці, Кузя, якого вона кольору? Червоного. Так, а на нижній доріжці червоного кольору вийшли телятки попастись. Але зверніть увагу, дітки, у кожної мами є своє дитинча. Подивіться, вони стоять як? Поряд, один біля одного. Але в однієї мами немає телятка. А воно таке було шкодливе, що кудись побігло. Мама дуже хвилювалася. Діти, а як вона кликала свого дитинчатка, своє телятко? Як кликала? Згадайте, як ми вчора казали, якщо говорить, кричить корова му-му, то яке це слово? Кузя, яке це слово? Мукає. Так, вона мукала, гукала свого дитинчатка, але його ще не було. Діти, зверніть увагу, корівок скільки? Багато, молодці. А е, теляток скільки? Теж багато. Але корівок на одного більше, чим теляток, а теляток на одного менше.
Потім ми з Кузею пішли шукати телятка та привели його, ось воно, і знайшли. Дітки, а тепер подивіться і скажіть, корівок і теляток порівну чи ні? Так, порівну. А ще можна сказати, корівок і теляток стільки ж, корівок стільки, скільки теляток. Теляток стільки, скільки й корівок. Молодці! А тепер давайте ще раз зі мною. Корівок стільки, скільки теляток. Теляток стільки, стільки корівок. Умнички. А тепер давайте розглянемо, діти. Корівки, вони великі чи ні? Кузя великі? Великі. Так, дивіться, вони великі. А телятка? А телятка менші за корівок. Отже, є таке поняття, як великий і малий. Корівка яка? Так, велика. А телятко яке? Так, мале. Отже, ми з вами з'ясували, що і корівки, і телятка, їх порівну, знайшлося телятко, і їх стільки ж, скільки, одинаково. Отже, є такі слова, як стільки, скільки, одинаково і порівну. Бачите, бо вони стоять один проти одного. І ми з'ясували, що їх порівну, однаково. Молодці! Дітки, а вам вдома можна розкласти будівельний матеріал або лего, або інші маленькі предмети і порівняти їх, їх стільки, стільки ж, скільки ж. Отже, я чекаю від вас фото, де ви покажете, як ви вмієте розставляти і розкладати свої іграшки, або навіть що, цукерки можна розкласти великі і маленькі. До побачення, діти, до зустрічі!